Питання. Ми з вами вирішимо сьогодні ще 20 і на домашку дам 21. Добре, починаємо з Маші.
Я думаю, друге.
Правильно, молодець. Добре, Ліля.
Четверте, 1, 2, 3.
Молодець. Леся.
Друга відповідь.
Так, добре. Іванка.
Повинен враховувати завжди.
Так, Влада. Тут уже недостатня видимість або темна пора доби. А чого? А що перше? А що друге? Отак написано в правилах. Перше не може бути, там у нас метраж не вказаний. Метрів, то ви будете дальнє світло переключати. Ой, там 150, 500 метрів. Коротше. Там буде така цифра. Не запам'ятовуйте зараз. В правилах прописано, що швидкість в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості має бути такою, щоб водій мав можливість зупинити транспортний засіб в межах видимості дороги. Це треба запам'ятати. Так, добре. Іра.
Друга відповідь.
Добре, молодець. Так, у вас шестеро, шість відповідей, значить всі є. Добре, Маша.
Перше і друге?
Навірно, друге, мабуть.
Ні, тільки друге. Тільки друге. В правилах так написано. Так. Як повинен чинити водій в разі виникнення небезпеки для руху або перешкоди, яку він виявив під час руху? Ліля.
Друге.
Добре, правильно, молодець. Леся.
Перше.
Ні.
Навірно, друге.
Друге, аж до повної зупинки. Тут на малюнку в нас яма на всю дорогу, на всю ширину дороги. Значить, нам по-любому треба буде зупинитися. І тільки тоді об'їхати, щоб ще й дати перешкоду, ой, перешкоду, <laughs> щоб дати дорогу іншим учасникам дорожнього руху. Так, з якою швидкістю ми рухаємося в населених пунктах? Питання до Іри.
80 км за годину.
В населених.
А, тут 50 буде, да? 50.
Да, да, да.
Перший.
Максимальна швидкість після проїзду цього знака. Маша.
80.
50. Знаєте що? Бо населений пункт не закінчився. Ви проїхали один населений пункт, почався другий. Оце такі тести. Тут написано, що в населених пунктах рух дозволяється зі швидкістю не більше 50 км за годину. Таким чином, перший варіант відповіді буде правильний. Тому що буде початок іншого населеного пункту. Так, як я вам сказала. Добре. Іванка.
50.
Молодець. Влада. 20. Бо житлова зона. Молодець. Так. Леся. Дворові території.
40?
І скільки?
40
А чо?
Чи 20?
20. 40 нема. Взагалі ніде нема 40. Дворові території – це пішохідна зона. Або житлова. Там живуть. Добре. Так, Іра.
20 кілометрів, перша відповідь.
Правильно, Маша.
Тут обох не повинна перевищувати жила зона.
Правильно, правильно, молодець. Правильно. Третя відповідь правильною буде. Так, Іванка.
50.
М-м. Так.
А ми ж в місті.
Ненаселений пункт, ненаселений, він близько біля нас знаходиться праворуч, але це не він. І ми водії зі стажем до 2 років.
А менше, ніж 2 роки.
Ну да. А я сказала, що тільки що? Більше?
Да.
Боже, капець, заговарююсь. Менше.
То що буде 70, якщо за населеним пунктом?
Да, да. Це не населений. Дивись, на синьому фоні Яблуневе знаходиться від нас праворуч.
Угу.
Ми на нього не зважаємо уваги.
Угу.
Це не населений пункт.
А, зрозуміло.
Це ми його проїжджаємо. Добре, молодець. Так, Ліля.
70.
Правильно. Іра.
34.
130. Правильно. Так, і Леся.
130 теж. А, 110.
Мгм.
110.
110. А тепер буде правильно. Добре, дівчат, молодці. Так.